Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу до новин з фронту. Станом на 17 годину 15 вересня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Зі стрілецької зброї позиції українських військових обстрілювали в районі Новолуганського. Втрат серед українських військових немає. А тим часом в Білорусі заявляють, що з українського боку обстріляли їхній прикордонний знак. Таким чином виглядає ця дошка прикордонна. Про це повідомили в Державному прикордонному комітеті Білорусі. Кажуть, що після огляду встановили, що щиток і стовп прикордонний обстріляли з мисливської рушниці. Можливо, це був дріб. Власне, кажуть, що будуть проводити розслідування. Українські прикордонники прокоментували ситуацію, сказали, що дійсно було виявлено таке порушення. Його виявив наряд Луцького загону Державної прикордонної служби. Кажуть, що порушники не могли пересуватися по місцевості пішки, це болотисто-чагарникова місцевість, тобто порушники, скоріш за все, рухалися човном. Кажуть, що претензій до української сторони не висувають і будуть також проводити розслідування. Тим часом Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження стосовно Гео Лероса. Кажуть, що мають свідків і будуть, очевидно, проводити розслідування. Генеральний прокурор дозволив це зробити за законодавством. Те, що стосується народних депутатів, рішення ухвалює генеральний прокурор, власне, особисто. Гео Лероса підозрюють у готуванні до злочину та введенні в обману суду або іншого уповноваженого органу. Власне, йдеться про відео, яке було опубліковано на одному з Telegram-каналів, там, де начебто Гео Лерос домовляється про підпал своєї автівки. Але сам Гео Лерос сказав, що відео змонтоване, тобто на відео він, але звук зовсім інший, і це відео має походження наступне, його злив Вадим Столар, з яким він зустрічався за протекцію Віталія Кличка. Про це йдеться в дописі Гео Лероса на його сторінці у Фейсбуці. А крім того, в ДБР повідомили, що мають свідків, яких будуть долучати до справи, їхні свідчення, але їх не розкривають, тому що це може загрожувати, власне, проведенню розслідування. А от Служба безпеки України почала розслідування теракту в Дніпрі. Нагадаємо, сьогодні зранку на проспекті Богдана Хмельницького Зірвалася автівка, двоє людей, які в ній перебували, загинули. Власне, це була речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області Дар'я Гречишева та член організації «Український легіон» Олексій Кавлак. Власне, до цього працювала на місці поліція, також кримінальне провадження порушили в Службі безпеці України. Ну і ПЦУ, церква в смартфоні, власне. Православна церква України запустила мобільний додаток. Про це, власне, вони самі повідомили. Він називається «Моя церква», його можна завантажити на мобільний, ми це протестили. В додатку можна знайти мапу храмів, календар церковних свят, молитви та новини. Крім того, можна створити особистий кабінет і поспілкуватися з священником в чаті. От таким чином виглядає розділ новини, наприклад. Це мапа. Якщо обрати храм, в який хочете піти, то прокладе маршрут. Власне, це молитви. І що тут у нас ще є? Ну і календар церковних свят. От так от він виглядає. На цю мить у мене все. Читайте більше новин на сайті umn.ua, підписуйтесь на канал, стежте за нами в соціальних мережах і дякуємо, що підтримуєте нас фінансово. Побачимось.